Подарувати радість вихованцям Чернігівського притулку для дітей, причому не тільки під час презентації театралізованої вистави, а й у колі спілкування та участі в спільних іграх, такою була мета благодійної акції «Діти дітям», а виявили бажання здійснити її учні міської школи мистецтв разом зі своїми наставниками, керівниками відділів та студій школи. Це Олеся Баринова, Юлія Піддубна, Лариса Кирюша. У театралізованій формі з хореографічними номерами діти виконували ціле обрядове дійство Масляна. А це веселі пісні й танці, ігри, розваги, вірші та гуморески, зрештою розповідь про традиції святкування Масляної. Обов'язковим атрибутом свята, звісно ж, стали млинці, які подарували гості вихованцям притулку. А ще на малечу очікували казкові образи зими, Діда Мороза, Снігуроньки, Масляної, весни та перших квітів. Розважали дітей і веселі фокусники та гумористи. А наприкінці заходу гості порадували присутніх веселими іграми. І кожен вихованець притулку не залишився без уваги, отримав м'яку іграшку.
Сильно сподобалось.
Сильно сподобалось.
Тут таки побачили веселі ігри, іграшки привозили.
Щоб надальше вони приїжджали до нас і веселили нас.
Слід підкреслити, що в притулку відбулась прем'єра спектаклю «Масляна», а взагалі в репертуарі творчого дитячого колективу є вже декілька вистав, які підготувала завідуюча сценічно-образотворчим відділом міської школи мистецтв Олеся Баринова.
Нам дуже сподобалося, ми дуже раді були приїхати сюди до таких дітей, показати їм щось цікаве, щось таке, щоб їм могло теж дуже сподобатись, від якого б у них залишились найсвітліші спогади.
Ми ще виступали до цього і в соборах, ось вертепом виступали ми, до школ різних також ми їздили, виступали з різними спектаклями.
Лікарні.
Так, лікарні ми їздили також для хворих дітей, з вертепом виступали.
Да. У нас, ну, дуже дружній колектив, і всі, ну, друг друга підтримують, всі не покидають в бідах.
Мы очень старались. Э, Мы занимаемся, вот дети, которые сегодня выступали, буквально год э, в школе искусств на театральном отделе. И э, наши дети сами изъявили желание выступать и участвовать э, перед детьми, э, у которых нет родителей. Они попросили, и спасибо Зеленько Людмиле Федоровне и Анатолию Григорьевичу, что отозвались, приняли нас здесь выступить, э, потому что для наших детей это тоже очень м, большой и праздник, и они чему-то учатся, и э, дарят э, свои постановки, свою радость, э, то, ш- свои успехи, то, что они э, умеют делать, научились. Конечно, репетировать и ставить с детьми много сложностей, но при этом получаешь очень большую радость от того, что это светлые улыбки детей, которые вот выходят на сцену, и, ну, это непередаваемо.
Поэтому хочется сказать спасибо школе искусств Елене Федоровне Савченко за то, что очень нас поддерживает, э, помогает нам.
Творчість колективу міської школи мистецтв тепло сприйняли і керівники притулку та обласної служби у справах дітей, які були присутні на заході.
Коли дитина йде до дитини і вони спілкуються разом, при тому ті діти, які є, мають певні проблеми в своєму житті і складнощі, то це дуже добре, коли вони бачать інших дітей, ті, які живуть в сім'ях, ті, які мають свою домівку. Вони можуть бачити, як можна жити по-іншому, чому можна вчитися і що в них є якісь перспективи і є майбутнє.
Нашим діткам ось такого тепла, радощів, улибок на їхніх обличчях якраз і не вистачає. Я хотів би подякувати нашому школі мистецтв, що дійсно знайшли час, от приїхали ось таким колективом і просто для наших діток зробили свято.